Дізнаєш, що ж мене чекає у моєму сейфі. Дивно, але ж він порожній. Де ж та сама какашка? Ой, Тарган! Він повзе прямо по мені. Зніміть цю гадість, а! Та гаразд тобі дивись, не такий він і страшний. Я б сказала навіть дуже милий. Розумію, що тобі доведеться робити з ним. Ні, я не буду. Дивіться, який він модрошний. У нього такі вуса. What? Поки ти тут у сміливості набираєшся, я вже зі своїм сейфом розберуся. Okay. О, А мені пощастило. Дивіться, яке в мене величезне печиво орео. Круто! Wow. А що ж чекає на мене? Нічого собі, яка гарна та незвичайна чарівна паличка. Hey. Залишилося тільки дізнатися, що вона робить. Як прикольно! Завдяки їй я можу зробити так, щоб всі повиснути у повітрі. Слухайте, адже це класний атракціон. Ні, це взагалі не класно, так більше не роби. <звук> Ти грайся зі своєю паличкою, а я, мабуть, пограюся зі своїм величезним апетитним печивом. Може, і мені доси відкусити? Ні, я сама з нею розберуся, аж надто вона смачна. Ах так, нічого. Маю один хитрий і дуже неприємний план помсти. Що ти скажеш, коли на твоєму печиві уселиться цей тарган? Нічого не скажу. Тарган дуже милий. Ах, так! Нічого, я все одно заберу собі твоє печиво. Нехай воно просто залетить мені в рот. Ей, як тобі не соромно! Злодійка. Залишилася одна розвага. Дивитися, яке макурається з тарганом. Вам смішно, ось мені не дуже. Але, мабуть, доведеться зробити це швидше. Молодчина, я знала, що ти смілива. Ні, я не дозволю цьому таргану просто улетіти. Ось Емма, ти все одно маєш його з'їсти. Ось це дякую, Саманта. Фу, яка ж це Гедота, а я сподівалася, що ми подруги. Хі, до речі, мені тут прийшла одна дуже цікава думка. Якщо моя паличка може змусити літати будь-що, значить вона може зробити так, що ласощі прилетять до мене. Дивіться, та тут ціла купа різних солодощів. Я найщасливіша. Схоже вже не сама. О, ви що не робили? Ви зламали мою паличку. Тепер мені залишається тільки їсти те, що вже прилетіло. Не засмучуйся. Тут тобі на рік уперед вистачить. І справді, тут нам усім вистачить на рік. Чорт цього разу перше відкриватиму я. Здається, на мене чекає щось приємне. Точно, цілий балон моєї улюбленої коли. Ой, вона, напевне, зараз як спінеться, хочеш прямо в тебе, Еліс. Ні, не треба. Та не хвилюйся, все окей. Мені пощастило, і вся кола залишилася у пляшці. Чудово. Отже, тепер я також можу відкривати сейф. О, о, ні, як вони дізналися, яка їжа для мене справді схожа на какашку. Я просто ненавиджу лимони. Яка ж я щаслива у лапках? Дуже щаслива. Цікаво, що буде у мене. Сподіваюся, щось магічне. Нічого собі, це ж цукрова хмара. Я таке лише у мультиках бачила. А ну, руки геть, це всіх стосується. Я не дозволю чіпати мої цукерки. Вони лише мої. Мені й не треба, у мене є кола. Нічого собі, яка ж вона товста, якщо в неї вміщується стільки рідни. Щось мені погано, дівчата. Бережіться. Фу, гадість. А як же смердить себе манерам не вчили? І це було ще не все. Ось продовження. Та ми тут зараз відлетимо через твої рики. Який жах! Менше слів, більше справи. Емо, чому ти не їш? Я ненавиджу їх. Хоча маю ідею, що я можу з ними зробити. Навіщо мені дивитися цією кислою гидотою, якщо я можу просто зробити з лимонів смачний сік? Наївна, думаєш, твій сік буде смачнішим, ніж самі лимони? Зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Ви просто мені заздрите. Oh, no. hey, Ой, здається, ви мали рацію. Цю кислоту навіть у роті тримати неможливо. What? Ти що робиш? Mm -hmm. Вся кислятина на нас. What? Так, ну і гидота. Навіть в очі потрапила. Цікаво, де мої цукерки. Марка, дай цукерок. Щось не так. О, ура, Тепер у мене куча скітелс. Та тут усім вистачить. Ні, це моя хмара, так що я не збираюся ділитися з вами. Думаю, я зможу його просто забрати. Нічого ти не зможеш. Воно як було моїм, так і моїм лишиться. Якщо ви всі спробували скітелс, погодьтесь, що цукерки просто шикарні. Що ж мене чекає цього разу? Здається, знову щось дуже круте. Точно, дивіться, який апетитний та яскравий пончик. Його можна не просто їсти, а ще й з ним грати. Ой, мені ще доведеться навчитися його ловити. Я дивуюсь, куди ж діваються ці сейфи, але зараз мені все одно. Я тільки думаю про цей апетитний пончик. Як же смачно! Дай куснути. Ні, я через тебе собі палець кусила. Ну от тепер він дуже-дуже болить. Не страшно. У мене завжди є пластир якраз на такі випадки. Круто, велике дякую. Цікаво, що ж чекає на мене. Окей Блін, це oh, якась no. гідота. Мені знову не щастить. Hey, я ненавиджу курячі яйця. Особливо, коли вони сирі. Що б мені з ними зробити? Mm -hmm. Давай я тобі допоможу. Hey. Ой, пробач, mm -hmm. дивись, яке апетитні яєчка. Давай, час їсти. Mm -hmm. Як же ви мені набридли? What? Який попсик. Тепер це мій вихованець. Я теж хочу такого вихованця. Окей. Okay. Ну ось, у мене просто яйце. Тому що пташенята дістаються тільки добрим дівчаткам. Цікаво, що ж чекає на мене в моєму сейфі. Здається, це якась бомба. Що? Бомба? Ми терміново повинні ховатися. Допоможіть. Може, я зможу її знешкодити? У мене й кусачки є. Ой, здається, я зробила лише гірший. Дівчата, лягайте! Нічого собі! Дивіться, скільки тут цукерок! Здається, то була цукеркова бомба. Круто! А у мого пташеня тепер є брати по шоколадному яєчку. Що він сказав? Гей, дивись, вона не зачинила шафку. Давай дізнаємось, що ж там таке. Здається, це якісь сейфи. Можливо, в них лежить щось дуже цінне. Давай подивимося. Ні, сіте! Де це ми? Здається, саме час для челенджа. Чур, я свій сейф відкрию першою. Він у мене усміхається. Нічого собі, ціла стопка яскравих попитів. Ось це чудово, чудово, та не те слово. Саме час потикати в них і трохи заспокоїтись. Дивно, а чогось вони такі м'які. І пахнуть смачно. Вони мармеладні. Їх ще й так багато. Я можу їсти всі одразу. Зупинитись дуже складно, аж надто вони смачні ці ваші мармеладні попити. Здається, вона ж таки і зупинилася напевно, спеціально для нас, щоб ми спробували. Руки геть! Це моє боляче. Саме час дізнатися, що ж чекає на мене. Ну-ка, здається, це щось дуже м'яке. Ой, це живі черв'яки. Я не буду їх їсти, не хочу. Вони повзають. Все, не хвилюйся, вони всі улетіли. Улетіли? Та вони всі на мені тепер. Допоможіть. Вони хочуть мене з'їсти. Думаю, тут допоможе пилосос. Він митцю з'їсть усіх черв'яків. Навіть тих, хто зображує вуси на твоєму обличчі. Oh, <гум> Це так смішно виглядає. Але я його зніму. Ой, що ж ти розставила свої губи. Мені ж якось треба черв'яка засмоктати. Все, готово. Yeah. Так, готове. Губи у Діани теж цілком готові. Знущаєшся, значить, тоді чому б тобі не скуштувати всіх цих чарівних черв'яків? Отримай Вони в мені. Що мені робити? Яка гидота. Нараз тобі, не кричи. Краще подивися, що там у тебе в сейфі. А чекає мене в сейфі. Яке зілля. Сподіваюся, я не перетворюся на жабу або черв'яка. Дивно, поки що я взагалі нічого не відчуваю. Все так само, як і було раніше. Це дивно. Ой ні, що зі мною відбувається. Дівчатка, допоможіть. Здається, це зілля зменшення. Я тепер розміром з вашу руку. Давай, я підніму тебе назад. Дивіться, яка мілашка. Малюсочка-пупусечка. Ах, ти ще й кусаєшся? Як же боляче. Ну нічого, я все одно розберуся з тобою, маля. Витимешся і справжньою змією. Думаєш, я його боюся? Та я цю заразу в два рухи подолаю. Цікаво, хто ж переможе. Поки що невідомо, але я думаю, що черв'як сильніший. Черв'як? Так я його вже перемогла. Отримуй! Ось тобі на. Треба ж і справді вона перемогла. А ви як думали? Це був дуже крутий бій, дізналися, яка я сильна. Так цього разу Ласа ще у мене. Тож свій сейф я відкрою першою. Оце так! Це ж мій улюблений коктейль із Марсом. Обожнюю такі. Чого ж я чекаю? Час пити. Дивно, чомусь він не лється. Безглузда пляшка. Так, як можна не розуміти? Слухай, а давай я тобі продемонструю, як треба пити. Ти ну на. Пожартувала. Ще чого. Не дам тобі я коктейль. Він мій. І без тебе попити зможу. Яка ж ти жадібна, але нічого, я тебе провчу. Знатимеш, як із подругами не ділитися. І що ти не робила? Тепер я вся мокра, хоча могла б випити всю пляшку. Я думала, що ми подруги. Все, вистачить нити. Нехай Дяна відчиняє сейф. Що? Риба? О, ні. Як добре, що вона не наша. Від неї смердить. Але ти все одно маєш її з'їсти. Такі правила. І без тебе знаю. Зараз спробую. Це жахливо. Ні, це вище моїх сил. Так не піде. Я не буду її їсти. Як це не будеш? Кажу правила такі, тож давай. Гаразд, мовили. Потрібно зробити це максимально швидко. Все, я закінчила. А скелет то мені навіщо? Приберіть його з мене і вистачить сміятися. Давай, Мері, відкривай свій сейф. Я із задоволенням. What? Це ще що таке? Якась цукерка Скітлс. Я їх, звісно, люблю, але чому так мало? На смак, ніби звичайна. Просто класна цукерка. Загалом я задоволена. Дивіться. Так, ці цукерки тепер ростуть на моєму обличчі і на руках. Як же це круто? І справді круто А даси спробувати. Звісно, здорово. Дивіться, тепер я теж вся у цукерках. Діано, хочеш? Ні, дякую, не буду я ваші прищі їсти. Вперше сейф відкриватиму я. Думаю, з цим усі згодні. Ось це я розумію подарунок. Айфонів багато не буває. А які ж гарні фотографії на нього вийдуть? Дивовижно. Я теж хочу. Дай мені пофоткатися. А ну йди і не псуй мені знімки. Віддай, він мій. Я хочу фоткатися. Дівчатка, вистачить лаятись. Віддайте його мені. Ви там поки вирішуєте, чиї він все ж таки, а я пограюсь. Та як ти посміла? віддай його мені. Він мій. Ви що наробили? Мій новий телефон? Ні. Ой, здається, тепер він не в кращому стані. Це все ти винна. Ви що наробили? У мене тепер не айфон, а якесь розбите корито Поки ти миришся з цим, я відкрию свій сейф. Дивно, чому ж він порожній? Давай подивимось, що там. О, ні, тільки не жаба. Я їх боюся. Допоможіть мені, приберіть цю погань з моєї голови. Фу, позбулася. Мені ця тварина теж не потрібна. Давай, стрибай звідси. А мені то за що? Жаба твоя, а я її ще їсти повинна. Ну ні. А якщо це зачарований принц, тоді я стану справжньою принцесою. Треба це перевірити. Okay. Mm -hmm. <плес> І як, принц, щось не перетворюється. Здається, тепер мені час подивитися, що в моєму сейфі. Ого, незрозумілий капелюх. Що ж мені з ним робити? Думки не маю. А що робити з жабою? Не хочу тебе засмучувати, але, здається, твоє живення тепер перетворилося на камінь. Камінь? Дивно, а чому він коричневий? Uh... Ага, точно! Це ж шоколад. Yeah! Та не просто шоколад, а дуже смачний шоколад. Слухай, а може твій й капелюх із моїм айфоном таке зробити може? Давай дізнаємось. Спрацювало! Як же круто! Тепер в мене є шоколадний айфон. До того ж дуже смачний. Значить, капельох не марний. Але чи можна його носити? Наче все окей? Ого? У нас із тобою тепер є шоколадна мері. Давай їй пальці все з'їмо. Ні, ми не будемо знущатися. Давай краще знімемо з нею капелю. І вона знову стане собою. Ну, давай спробуємо. Хо, дякую. Ви врятували мене. Я вже думала назавжди залишуся шоколадною. Цього разу смакота чекає на мене. Сподіваюся, там чекає щось мега смачне. О, нутелла. обожнюю її. Хочу з'їсти всю банку. Ой, пробач, Ласо. Кришка сама захотіла сісти тобі саме на голову. Це ж не значить, що вона тепер має бити мене по обличчю. Та гаразд, не ображайтеся. Я просто одурманена майбутньою смакотою. Упевнена, нутела буде, як завжди, дуже смачною. М -м -м. Я теж хочу. Хочеш, але не отримуєш. Це моя нутела. І все-таки на носику крапелька залишилася круто. Yeah! У тебе на носику, а у мене всі руки в нутеллі. Так ми бачимо. Ти вся в ній. Здається, тепер треба залізти за нею глибше. О, ні, моя рука. Вона застрягла. Не нажера, треба менше їсти. Краще не сміялися б, а допомогли мені. Давай, Кларіса, допомагай. Тягни цю банку. Стараюся. Давай. Ми зможемо, у нас вийде. Давай, тягни. Ой, круто. У нас тепер купа нутели! Давай швидше все з'їмо. У мене все гаразд. За мене не хвилюйтеся Я жива. Ви що, все з'їли? Та як вам О, ще шоколад? Можна прямо з руки його їсти. Поки ти їш, я дізнаюся, що ж чекає на мене щось смердюче. О, ні, тільки не сир. Прошу. На жаль, це саме він. Я не хочу його їсти. Будь ласка, пошкодуйте, адже він такий гидкий. Менше слів, більше справи. Давай, кусай гадість Так, виглядає просто огидно. Так і є. Я не можу це проковтнути Це занадто мерзенно. Хоча ось все пройшло. Круто! Так, круто. Тепер дізнаємося, що ж чекає на мене. Здається нам час. А ми в кіно! <плес> Зменшити швидкість стояти. Пред'явіть ваші квитки. Так, <плес> так, звичайно, Джеку, давай, діставай. <плес> а, квитки. Ось вони. Візьміть, будь ласка. Please. Що ж, схоже це гаразд. Прошу вас, проходьте. <плес> Велике, дякую. Сідайте швидше, Який захоплюючий сюжет. Клас. До речі, дуже смачний попкорн. Так, мені теж сподобався. Він просто бомба. І чого я купаюся із цим попкорном? Можна ж з'їсти все одразу. Ну Ось, він вже скінчився. Ти завжди поспішаєш, Челсі. Джеку, у тебе майже бомне відро. Я візьму трохи. Ти що робиш? Прибери свої руки. Ну, ось, ти розсипала мій попкорн. Друзі, у вас все гаразд. По-моєму, вам час на вихід. Давайте, вставайте. Я вам допоможу. Від Цього фільму просто неможливо відірватися. ей, куди ви нас тягнете? Бачу, ви любите поїсти, тому пропоную вам взяти участь у челенджі. Що на нас чекає? О, якісь картки. Давайте подивимося. Ну, ось, мені доведеться їсти повільно. А мені швидко, це я люблю. Золота середина непогана. Яку страву для нас приготували? Локшина чудова. Виглядає дуже апетитно. Не терпиться спробувати. Давайте почну. Побачимо, що тут у нас Ага, палички. Мабуть, треба їх відчинити. Отак. Акуратно не поспішаючи. Навіщо мені поспішати? Okay. Схоже, це надовго. Мабуть, я поки що почну. Дурні палички, ніяк не можу їх роз'єднати. Я трохи зуби не зламав все без толку. Ти просто слабак. Ні, у мене вийде. Ей, Боля, чи ти влучив мені прямо в лоба. Вибач, я випадково. Як мені їсти однією паличкою, спробую підчепити локшину. Да, Це погана ідея. Які гарні рівні палички. Навіть Мері скоріше почне їсти, а я все ще голодний. Ну все, мені це набридло. Як багато лекшини намоталося на мою паличку. І чому я одразу до цього не додумався? Смачно! Просто смакота, Це найкраще, що я коли-небудь пробував <звук> Як там Мері? Ці палички мене зачаровують. Думаю, не варто її турбувати. Давай я з'їм свою локшину. Мені знадобиться серветка. Ось тепер можна приступати. Подивимося, як ти впораєшся з паличками. Навіщо ти їх викинула? Вони мені не потрібні. Краще я візьму виделку та ніж. Так звичніше. Що ж почнемо? Ну ось лачина постійно падає. Виделка та ніж мені теж не підходять. Потрібно вигадати щось інше. У мене ідея. Буду їсти прямо так. Поки що чудово виходить. Ось і все, я впоралася, баночка порожня. ти молодець, вітаю. Що там у мері? О, локшина. Як давно я мрію спробувати? її. Нарешті вона у роті все божественно. Давай вкрадемо порцію мері. Вона все одно нічого не помітить. Смакота. Я хочу насолоджуватися кожною миттю. Дивно, куди зникла моя лакшина? Ви нічого не бачили? Ай, боляче. Так нам і треба. Наступного разу не тягатимете чужі продукти. Вона має рацію. Новий раунд, клас. Подивимося, що тут у нас. Знову повільно. Ну, гаразд, мені не звикати. Я не проти середнього темпу. А мене цілком влаштовий, швидкий. О, друзі, дивіться, це ж піца. Вау, у ній так багато сиру. Клас. У мене одразу розігрався апетит. Я в захваті. Досить балакати. Давайте швидше почнемо. Я, як завжди, перша. Скоріше мері. Почну ось із цього шматочка. Він кращий за інших. О, як гарно тягнеться сир. Час, я не готовий чекати цілу вічність. На мою думку, цей шматочок занадто малий. Два буде якраз. Ось це петит. Піца просто пальчики оближеш. Думаю, не варто дрібнитися. Складу всі шматочки один за одним і з'їм все за один раз. Вийшла піца-сендвіч, клас. Джеку, ось це те. Мені є, чому в тебе повчитися, браво. Я міг би їсти ще швидше, але мені хочеться трохи розтягнути задоволення. Okay. Тепер ти, Челсі. Yeah! Як же мені вчинити? Вигадала, згорну цю піцу в рулет. Клас, крута ідея! Тепер я впораюся за пару секунд. Щось пішло не так. Піца застрягла у мене в роті. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Дякую, ні, не могли відкусити. Ти мене врятував. Момент щастя, близький. Піца майже у мене в роті. Куди ж вона? Оп, здається, вона впала і її вже не врятувати мене залишився тільки шматочок тіста. Шкода. це все ж таки краще, ніж зовсім нічого. Все, я закінчила. Тобі постійно не щастить Мері. <плес> Що це? кактуси? Вони ж колючі. <плес> не розумію, як ми їх будемо їсти. <плес> Мені страшно, не хотілося б продирявити собі язик. Виглядає огідно. Не думаю, що це дуже смачно, але я готова взяти на себе удар і почати. Ми не проти удачі, Челсі. Ooh. Спочатку треба перевірити, наскільки цей кактус колючий. <rervel> Дайте мені трохи часу, і я все з'ясую. <suks> Боюся, нам доведеться довго чекати. Починай, Мері. Mm. <sup> що ж, спробую. <sup> ah, мій язик <skus> <sup> <skus> як боляче. Челсі, подивися на це. Я так просто не здамся. Зараз цей кактус у мене отримає. Відчуває, буде спекотно. Ти маєш рацію, Джеку, але він сам не просився. Так що краще. Не чекай від тебе такого, Мері. Мені погано, Заберіть мене звідси. Ти надто вразливий, Джеку. Нічого собі. Ти непогано, йому помстилася. Друзі, у вас так галасливо. Що там відбувається? Не відволікайся, Челсі. Інакше ти ніколи не закінчиш. Ось ми і зустрілися віч на віч. Кірба, Гедота! Дуралз. Мені страшно уявити цей смак. Скоро ти сам його відчуєш. Можеш починати, Джеку. Нехай спочатку Челсі закінчить. Ну все, давай, Челсі, поспішай. Okay. Додай газу. Схоже, виходу немає. Мій палець як боляче. О, здається, я здовголку. Спробую ще. Працює клас. Кактус повністю чистий. Тепер я можу пробувати його. Мері, ти мала рацію, це зовсім не смачно. Гадість, мені хочеться все виплюнути та помити язик. Як же я тебе розумію? Я вже близько до кактусу. Ось ми зустрілися Ай, боляче. До неї довго все доходить просто зріжу всі голки. Потрібно трохи натиснути, виходить. Ну, ось, ми знову надовго зависли. Думаю, краще використати пінцет. Давай поможу Челсі. А я пропоную бритву. Це найшвидший спосіб зрізати голки. Вийшло, не дякуй, Челсі. Залишилася одна голка. Ну, давай же, Челсі, ми віримо в тебе. Навіщо ти це зробив, Джеку? Я хотів тобі трохи допомогти.